Вітаю в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Наразі триває підготовка необхідних законодавчих змін. Отже, сьогодні детально розглянемо, яких змін зазнає адміністративно-територіальний устрій країни та наскільки відчутні ці зміни стануть для звичайних громадян. Ну а розкажуть нам про це наші гості. Отже, вітайте у нашій студії аналітик Асоціації міст України Ярослав Рабошук. Пане Ярославе, доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, якщо коротко, чому в країні зараз назріла, можна так сказати, так, необхідність реформування адміністративно-територіального устрою?
Ну, по-перше, адміністративно-територіальний устрій – це е, поділ території України з метою раціонального, раціональної організації державного та суспільного управління територіями нашої країни. На сьогоднішній день ми можемо констатувати той факт, що адміністративно-територіальний устрій нам залишився ще з Радянського Союзу. При цьому ми живемо вже по новій конституції українській, з новими органами влади, з, з новою організацією влади. Тому маємо певні проблеми і відповідності, невідповідності адміністративно-територіального устрою та організації влади в Україні. Варто зазначити, що адміністративно-територіальний устрій – то є склет держави, на якій, на якій, по суті, на якому формуються органи влади, сфери надання життєвих послуг для населення. Це школи, лікарні, соціальний захист. Ми можемо казати про те, що на сьогоднішній день є, існують певні проблеми. Це такі можна виділити як надзвичайна подрібненість, подрібненість адміністративно-територіальних одиниць базового рівня. В першу чергу це стосується сільських рад. Так, наприклад, серед сільських рад більше тридцять відсотків це з чисельністю від п'ятисот до тисячі населення. В відповідності в таких сільських радах ми кажемо, що спроможність таких сільських рад не відповідає фактичним потребам цього населення. Якщо ми проаналізуємо фінансове забезпечення таких сільських рад, то вісімдесят відсотків, а то іноді й дев'яносто відсотків цього фінансового забезпечення це складає утримання самої сільської ради, тобто сільського голови та його секретаря.
Так.
Я не думаю, що це є правильно і в відповідності то є проблема. Іншим можна казати проблему, що вона в нас складна ієрархічна система адміністративного територіального устрою, що, як я вже казав, породжена залишками радянської системи. Залишки радянської системи передбачали підпорядкованість рад одна одній. На сьогоднішній день у нас розвивається місцеве самоврядування, яке є окремою, можна так сказати, гілкою влади і не є підпорядковане будь-кому, крім безпосередньо територіальній громаді.
Ну, тобто, зрозуміло, бачимо, що, в принципі, система себе віджила, так? А у чому суть тоді е, нового адміністративно-територіального устрою, який, власне, передбачає реформа?
Так. Новий адміністративно-територіальний устрій є тісно пов'язаний з організацією влади. Якщо ми на сьогоднішній день бажаємо переформатовувати владу, віддавати більше повноважень на місця, ми повинні і висувати певні вимоги до цих новостворених органів влади, а ці вимоги повинні бути, одна, одне з головних вимог – це спроможність їх виконувати безпосередньо управління територіями, якісно надавати послуги для населення, як освіта, охорона здоров'я, соціальний захист. Таким чином ми можемо говорити, що адміністративно-територіальна одиниця повинна бути достатньою та спроможною для надання цих послуг. Основними критеріями, які вже закладені в концепцію реформування,
Таких одиниць, так?
реформування місцевого самоврядування, є доступність послуг населенню.
Угу.
Доступність послуг визначається не у відстанях, не в територіях квадратних кілометрах, а в часі. Скільки людина повинна затратити часу, щоб достатися до центру, наприклад, надання адміністративних послуг, або до школи, або до лікарні, і відповідності отримати там якісну послугу.
Угу. Пане Ярославе, ну, власне, якщо говорити про нові адміністративно-територіальні одиниці, то скільки їх взагалі має бути утворено чи передбачається?
Ну, на сьогоднішній день ми тільки в стадії реформування, в відповідності ми маємо забезпечувати певні критерії цих адміністративно-територіальних одиниць. Можна лише стверджувати, що у дві тисячі дев'ятому році Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства вже проводилися певні розрахунки і опрацьовувалися певні проєктні пропозиції, в тому числі з всіма обласними, обласними державними адміністраціями. Передбачалося певним чином, що Базового рівня територіальні громади, це сільські, селищні, міські ради, то буде приблизно тисяча чотириста одиниць.
Угу.
І другого рівня, це рівень районів, це приблизно сто районів.
Угу.
Ну, як їх назвуть, можливо, це будуть округи.
Угу. Пане Ярославе, і наостанок, як же все ж таки відбуватиметься таке укрупнення, про яке ми з вами говорили? Яким чином?
Не можна так однозначно казати, що буде певне якесь укрупнення. Якщо ми говоримо про передачу повноважень на місця, на рівень, на базовий рівень територіальних громад, то, на мою думку, ці повноваження будуть співрозмірні сьогоднішнім повноваженням районів, то я б краще казав би, що ми говоримо не про укрупнення, а ми говоримо про розукрупнення районів в частині передачі повноважень.
Угу.
Так, базовий рівень певним чином, по, особливо по сільським територіям, буде дещо укрупнений.
Я зрозуміла. Пане Ярославе, я вам дякую за змістовне інтерв'ю, що ви сьогодні завітали до нас. І нагадаю, що з нами був аналітик Асоціації міст України Ярослав Рабошук. А ми рухаємося далі. У нас на зв'язку Кобеляцький міський голова Олександр Ісип. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Отже, ви очолюєте районний центр. Скажіть, будь ласка, які зміни у вашу громаду принесе реформа місцевого самоврядування і як ця реформа відобразиться на управлінській системі?
Так, дійсно, я очолюю районний центр Полтавської області, місто Кобеляки. Вже сімнадцятий рік я працюю на посаді міського голови. Чотири рази громада обирала мене прямими виборами. І я хотів би від імені своїх колег, від імені громади сказати, що дійсно адміністративно-територіальна реформа та реформа місцевого самоврядування в Україні дуже необхідна. І було б своєчасно її робити вже вчора, але якщо ми можемо сьогодні об'єктивно подивитися, що навколо відбувається, то, звичайно, її треба робити вже завтра. Для цього є всі напрацювання, вчені вже давно розробили концепцію, населення і громади готові сприйняти цю реформу, спеціалістів у місцевому самоврядуванні достатньо для того, щоб вони працювали. Сьогодні потрібна тільки політична воля вищого керівництва держави. І я хотів би сказати, спрямовуючи це речення і для них, і для нас усіх, що кулеметами автомати не можна заткнути. Можна тільки якістю життя припинити будь-яку війну, щоб громадяни зрозуміли, що жити вони в цій країні починають краще завдяки проведеним реформам. Ми всі їх очікуємо, їх проводити треба, і вони принесуть нашим громадам перш за все спокій, добробут, хороше життя, відчуття громадян і людей, які проживають в містечках і селах, власного можливості власного впливу на владу, і вони побачать свою участь у житті міста чи села.
Пане Олександре, а чи зможуть реформовані органи місцевого самоврядування реалізувати новий обсяг повноважень?
Звичайно, зможуть. В усьому світі вони можуть виконувати цей обсяг повноважень, а у нас ні. Чому? Бо в нас держава дуже централізовану систему влади створила, яку я називаю тамерланівсько-сталінська, і вона придатна тільки для держав, які, якими управляє якась конкретна партія чи одна особа. До цього часу в нас так і було в Україні, але народ доказав, що він хоче сам управляти всіми справами, які можливо управляти на місцях. Тому я ще раз наголошую на тому, що органи місцевого самоврядування, законно обрані громадами, тобто жителями сіл, селищ і міст, самостійно зможуть управляти майже всіма справами, які і потрібно, щоб управлялись на місцях. А держава повинна займатися своїми справами, такими як армія чи якісь інші важливі.
Так, власне, ця реформа впровадить прямі стосунки між місцевими бюджетами та державним бюджетом. Скажіть, будь ласка, які переваги отримає ваше місто?
Наше місто отримує переваги прозорості, чесності, наповненості, впевненості в завтрашньому дні. Якщо ми матимемо справу напряму з державою, минуючи рівень району та рівень області, і це буде врегульовано законом, що оці податки йтимуть місту Кобеляки, а інші в державний бюджет, причому сімдесят п'ять відсотків цих податків повинно йти на місця в громади, а лише до двадцяти п'яти відсотків на регіональний та державний рівень, то тоді громада буде відчувати, що треба працювати краще, треба працювати ефективніше, і всі зароблені кошти в місті Кобеляках, наприклад, більшість із них, буде залишатися на тротуари, на дороги, на освітлення, на прибирання міста, на дошкільну чи шкільну освіту. Кожен громадянин повинен розуміти, що йому дані чіткі правила гри, йому дані можливості для того, щоб він жив гарно, чесно, самодостатньо, щоб від, за результатами праці людина отримувала завдяки свободі і вільній конкуренції плоди своєї праці, і ці, на ці плоди праці не, не міг зазіхати ніхто, ні чиновник, ні державна якась структура, ні сусід, ніхто. Отут уже потрібно, щоб держава дивилась і захищала. Але свободу, волю забезпечити повинна держава. І тоді будуть розвиватися органи місцевого самоврядування.
Пане Олександре, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. І нагадаю, що з нами був кобеляцький міський голова Олександр Ісип. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. А з вами була Олена Вознесенська. Побачимося!